Взаємодія бізнесу і закладів професійно-технічної освіти, виклики в умовах війни. Ці теми стали ключовими під час круглого столу, який відбувся в стінах вищого професійного училища №3 Мукачева.
Ринок праці потребує робітників, кваліфікованих робітників, які би забезпечили саме ці ділянки робочі, які є на даний момент затребувані. І тому важливо працювати, співпрацювати з бізнесом, щоб досягти максимально ефективних результатів у роботі.
Амбітний захід організували за ініціативи навчально-методичного центру професійно-технічної освіти в Закарпатській області. Представники навчальних закладів та роботодавці ділилися своїм баченням розвитку співпраці у підготовці кваліфікованих робітників в умовах сучасного виробництва.
Є спеціально розроблена нова програма, яку вони втілюють в реальність. Тобто є база наша і є плюс доповнення від фірми, яка займається нашими студентами, скажімо так. Тобто є сервіс-менеджер, який за 60 робочих годин проводить базу для наших студентів. Тобто вони вчаться від подачі меню, тобто вже якщо знаємо, що тепер проходить діджиталізація велика, тобто немає меню такого, як паперового, все йде QR-код, розрахунок вже, як говорили в презентації попередньо. Тобто і ці всі пункти, вони всі занесені в ці навчальні 60 робочих годин, і вони, тобто, ними займаються.
Ми беремо людей, які мають якусь теорію, але не маючи достатньо практики. Це неповноцінна робоча сила. І платити повноцінний податок на, наприклад, на доходи, ну, це несправедливо. Ну, погодьтеся. А ви влаштовуєте людину на роботу, яка робить, наприклад, 50% роботи. Ну, наприклад, перший рік, два, три. Має бути якась державна програма пільг, знизити ЄСВ, знизити податок на доходи цього працівника. Тобто держава має зацікавити всіх. Заклад освіти, зацікавити того учня, щоб він працював, і зацікавити бізнес, щоб ми брали на роботу цих людей.
Налагодити комунікацію між роботодавцями і молодими фахівцями, забезпечити професійну підготовку майбутніх працівників в умовах дуальної форми навчання – головне завдання сьогодні, запевнили спікери.
Основна мета дуальної форми навчання – це усунути основний недолік традиційної форми, тобто зменшити розрив між теорією і практикою і, відповідно, підвищити якість підготовки кадрів з урахуванням вимог роботодавців.
Варто відзначити, що в третьому професійно-технічному училищі Мукачева широкий спектр спеціальностей, який на ринку праці сьогодні користується неабияким попитом. Зокрема, це електроніка, телекомунікації і радіотехніка, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, а також інформаційна, бібліотечна та архівна справа.
Ми хочемо обговорити змістовну складову навчальних програм, робочих навчальних планів, якраз виробничого навчання в умовах виробництва.
Для того, щоб знайти більш такі, скажімо, точки дотику, взаємодії між підприємствами і закладами, які саме готують кваліфікованих робітників за робітничими професіями. А це якраз мукачівські професійно-технічні заклади, вони вже впродовж 5 років здійснюють підготовку <clears throat> кваліфікованих робітників з окремих професій на базі повної загальної середньої освіти, тобто це учні після 11 класу.
Учасники освітнього процесу і роботодавці повинні діяти злагоджено заради спільної мети, запевнили під час круглого столу. А це розвиток економіки України і збереження кваліфікованих кадрів у державі, аби молодь бачила майбутнє в рідній країні, а не за її межами.